Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Як чоловіки вітали представниць прекрасної статі у Міжнародний жіночий день? Дивіться у нашому святковому випуску. Сьогодні ми розкажемо про таке. Квітковий ажіотаж. Що купують чоловіки та про що мріють жінки у святковий день. Обласні лікарі привітали своїх співробітниць веселим конкурсом. Привітання із 8 березня отримали і жінки у формі. 8 березня – святковий день, до якого чоловіки готуються заздалегідь. Обирають букети та подарунки для найрідніших – матусь, жінок та донечок. У квіткових же магазинах справжній аншлаг. У скільки цього року обійшовся весняний букет та чого насправді хочуть жінки у цей день, дізнавалися наші кореспонденти.
Предсвятковий весняний день, наповнений ароматом перших квітів та чоловічою метушнею по магазинах у пошуках подарунків для своїх жінок. Майже усі обов'язковим атрибутом у цей день вважають квіти. Біля ринку немає і вільного місця. Тут продають квіти на різний смак та гаманець. Чоловіки зізнаються, незважаючи на кризу, гроші на маленький букетик у цей день знаходять.
Дорогі нема можливості купити, звісно. Ну, купляємо, <laughs> які є. Ні, не економимо поки що.
Я думаю, тюльпанчики.
Не, не экономим, бо праздник раз в году.
Продавці кажуть, ціни прийнятні, кожен обере собі по кишені.
Одну штуку, я думаю, подарить один цветок, розу или тюльпан, я думаю, каждый в состоянии.
Оберемки квітів купує мало хто. В основному беруть 3 або 5 квіток, хто і по одній. Адже привітати треба і матусю, і жінку, і доньку.
Дочка, з праздничком її. І вас теж з праздничком.
Обов'язково даруйте квіти на 8 березня?
Да, конечно.
Комусь троянди, а кому й тюльпани. А ось за традиційними квітами 8 березня мімозами зібралася справжня черга.
Да, купил. Смотрите.
Кому? Кому даруватимете?
Дочкам и жене.
А чому саме мімозу обрали?
Потому что мимоза им самое больше нравится из цветов, из всех цветов.
Що ще будете дарувати на 8 березня?
Если получится, помаду ще хочу, красиво дуже, да.
А жіночі забаганки у цей день найрізноманітніші хутра, вишукані коштовності та новенькі гаджети. Утім, квітів на 8 березня чекають усі.
Подарки, конечно же, хочется дорогие, блестящие. Вот. Но если это будут тюльпаны, я тоже буду очень рада.
Вот. Лучше тюльпанов в этот день не бывает цветов.
Я думаю, что каждая женщина хочет, чтобы ей в руки дали цветы.
Один тюльпан коштує від 20 гривень, гіацинт у горщику у середньому 50, а букет із трьох троянд обійдеться майже у сотню гривень. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Ми ж поцікавилися у сумчан, що збираються дарувати своїм коханим, а також скільки чоловіки готові витратити на забаганки своїх жінок.
Ну, цветы – это основное. Да. Женщин много, поэтому цветов надо много купить.
1000.
А ви?
Ну, я уже вообще-то поздравил.
Но по максимуму для любимых женщин, девушек, дочек.
2 сотни, может, три.
А що саме за подарунки?
Ну, в основном цветы ж.
8 березня бути. Цьогоріч вихідний у Міжнародний жіночий день опинився під загрозою. Наприкінці минулого року в Україні зареєстрували законопроект про скасування вихідних на свята, серед яких і 8 березня. Наразі законопроект не підтриманий, утім і досі є вірогідність, що цього року Міжнародний жіночий день в Україні у статусі вихідного святкується востаннє. Та без додаткового вихідного у березні українці не залишаться. Його хочуть перенести на 9 березня. Мовляв, ця дата, день народження Кобзаря, є переломним моментом в історії нашої країни. Відзначили свято жіноцтва, весни та краси. Передсвятковий настрій творчі колективи області створювали у Сумському обласному театрі імені Щепкіна. Подробиці дивіться в сюжеті.
На сцені прекрасне та чарівне дійство. До свята 8 березня для прекрасної половини людства співають і танцюють кращі творчі колективи області. Глядацька зала заповнена вщент. Серед жіночого царства і перші обличчя Сумщини. Губернатор долучається до привітань.
Чоловік без жінки, ну, він не здатний на такі, знаєте, рішучі кроки, на рішучі зміни. І взагалі ми дуже багато робимо для наших жінок. Вони змінюють нашу картину буття, вони дарують нам радість, дарують нам свою любов. Я хотів би всім нашим жінкам побажати щастя, здоров'я, кохання, миру, щоб вони відчули нарешті весну, щоб після такої довгої зими, щоб чоловіки їх любили, щоб діти радували.
На святковому концерті відзначили найуспішніших жінок області. Нагороду отримали працівники культури, заслужені вчителі та жінки-волонтери. Останнім присвятили пісню.
Любов'ю вічну справу, благослови мій.
Не обійшлося й без гумору. Чоловічий квартет привітав жінок жартівливою піснею.
Сьогоднішній захід – це своєрідний подарунок від управління культури обласної державної адміністрації, від всіх наших творчих колективів. Ми від щирого серця вітаємо жіноцтво Сумщини і бажаємо, щоб кожна жінка лишалася красивою, тендітною і щасливою в цьому житті.
Концерт неабияк підняв настрій усім глядачам та створив атмосферу свята. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Вшанували представниць прекрасної статі і чоловіки у формі. Військові також із почестями та урочистостями відзначили усіх жінок частини. Чим відрізняється Міжнародний жіночий день для військових і для звичайних жінок, дізнавалась Марія Бульдович.
Встати і струнко! Із такими незвичними словами почали концерт привітання жінок із 8 березня. Першим слово взяв найголовніший військовий частини. Слова командира зачепили серце кожної військової жінки.
З вами тяжко, без вас неможливо.
Чоловіки бригади прийшли до зали привітати жінок, з якими пліч-опліч вони служать у частині.
Більшість наших жінок також перебували в зоні АТО, виконують бойові завдання. І сьогодні ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб вшанувати наших жінок.
Усі по формі і жодних суконь. Лише цим військові жінки відрізняються від усіх інших.
Звичайних жінок сьогодні святковий день, всі їх вітають. А у нас жінки в нарядах зараз знаходяться. Ну, ви бачите, що ми всі на службі, не в яскравих сукнях і все, а по формі і готуємося, може, в наряд чи куди там. Завжди в бойовій готовності.
Мы тоже женщины, только в форме. Нам очень приятно, что про нас не забывают, нас поздравили. Спасибо огромное.
Найголовніша опора усіх чоловіків частини саме жінки – мами, дружини та жінки-побратими. Військові завжди з натхненням чекають нагоди привітати представниць прекрасної статі. А у серцях кожного службовця цей день головний. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Свято весни, краси і любові відзначили і в обласній лікарні. Тендітних і професійних жінок-лікарів вітали колеги-чоловіки. Конкурси квіти і солодощі готували молоді активні співробітники для прекрасної половини свого дружнього колективу. Як все було, дивіться в сюжеті.
Ці жінки особливі, вони лікарі. Кожного дня вони рятують життя, лікують, заспокоюють тисячі людей. Їм доводиться на роботі бути серйозними, адже на них відповідальність за здоров'я і життя пацієнтів. Сьогодні вони усміхнені, щасливі. Колеги, чоловіки для них влаштували справжнє свято. Молоді, перспективні хлопці-лікарі вітають, веселять конкурсами і навіть пригощають власноруч створеними солодощами.
Показывать, в общем-то, свои выступления, свои номера, те, которые мы готовили. И, конечно же, сладкие такие вот свои творческие, так сказать, начинания.
От всего мужского коллектива хирургического отделения хотим пожелать им, ну, прежде всего, хорошего весеннего настроения, любви, и крепкого здоровья и наснаги, наснаги, наснаги. Ну і шаленого кохання до нестями.
Быть прекрасными, как цветы, приветливыми, любить нас, не обижать, нас мало.
В обласній лікарні такі свята вже добра традиція. Цього року вирішили, що жінки повинні відпочивати і лише отримувати позитивні емоції. Адже в лікарні працює більше 1300 працівників. 1000 з них – це прекрасна половина жіноцтва.
Це особливі жінки, це жінки України. І я хотів би, щоб побільше дійсно було таких чудових свят, щоб свято було в кожному домі, свято душі, свято, щоб радості було в успіхах дітей і внуків, щоб поруч з кожною жінкою йшов достойний чоловік.
Головний лікар привітав всіх своїх працівниць і побажав, щоб кожну жінку любили, адже тільки тоді вони квітнуть, наче фіалки, кожна своїм кольором. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Співами, танцями і теплими словами привітали найрідніших. Учні 4 класу Сумської школи номер 30 влаштували для своїх мам та бабусь святкове шоу. На концерті побувала і наша Оксана Щербак.
До весняного свята всіх жінок школярі підготували справжнє шоу. Назвали його «Телеканал 4 Г». Кожен номер тут – це окрема номінація. Найдорожчим людям у їх житті учні присвятили пісню.
Хорошо, что есть на свете мама, как хорошо, что есть у мамы я. Люди прекрасны постоянно, но мама всех милее для меня.
Святковий концерт школярі готували трохи більше місяця. Вихователі ж задоволені. Учні втілили у життя всі їх задуми.
Дети, конечно, с большим восторгом, энтузиазмом всегда принимают участие в концертах, им всегда это нравится, это всегда весело, всегда здорово.
Щирі вірші привітання звучали тут майже після кожного виступу. Хлопці-витівники спочатку копіювали своїх однокласниць, Але потім наговорили їм цілу купу приємностей.
Разрешите нам поздравить вас, девчонки, в этот день. Для таких, как вы, красавиц, пусть всегда звенит капель.
Привітали школярі і тих, хто їх завжди нагодує, приголубить та захистить від гніву батьків своїх бабусь.
Мы поклонимся бабушкам низко. Мы всегда хотим от вас близко. Не забудем мы вашу заботу. Ценим вас и мы вашу работу.
Для більшості батьків цей концерт став справжнім відкриттям, адже дехто навіть не здогадувався, які у них талановиті дітлахи. Класний керівник же переконала, у стінах закладу вони намагаються розкрити таланти кожного.
Наша школа – школа полного рабочего дня, и нашим детям удается совмещать и обучение, и проведение досуга, и времени им хватает и на выполнение домашних заданий, и на то, чтобы <laughs> заняться любимым делом, увлечением. Они здесь могут и танцевать, и декламировать, и заниматься спортом.
Мами від святкового концерту та вмінь своїх дітлахів лишилися у захваті. Нас запевнили, це заслуга вчителів.
Мы рады тому, что наши дети к концу четвертого класса уже настоящая дружная команда. Они все красивые, все одаренные, и их возможности раскрыты благодаря учителям.
Дети молодцы. Воспитатели, учителя, большое огромное спасибо. Им здоровья, вдохновения, радости, любви всем. Всех хочу поздравить мамочек, бабушек, всех женщин с этим праздником.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Теплими словами та сітілайтами. Саме так привітали роменчанок місцеві активісти. Кажуть, хотіли, аби в цей день кожна жінка посміхнулася та отримала заряд позитиву. Подробиці дивіться у сюжеті Юлії Настенко.
Таких сітілайтів у Ромнах близько двох десятків. На кожному теплі слова привітання прекрасній половині з 8 березня. Підготували цей сюрприз місцеві активісти.
Для мене дуже важливо, щоб на цих банерах у такому гарному місті, коли прийшла весна, висіла не реклама там якихось, знаєте, золота, купи золото, подари своїй дружині чи там мамі, а висіло дійсно щось весняне, таке, яке, ну, люди, які зможуть побачити, посміхнутися. Тому для нас це важливо, щоб привітати всіх з 8 березня, кожну, кожну дівчину, кожну сестру, кожну дочку, кожну бабусю, кожну жінку. З 8 березня вас, дорогенькі.
Місцеві ж представниці прекрасної статі від такого оригінального подарунку у захваті. Кажуть, так їх вітають вперше.
Дуже приємно.
І ти дивишся, що мене вітають.
Привітали, не забули жінок. Це дуже добре.
Радуешься. Интересно. Ну, в принципе, понимаешь, хоть яке внимание есть женщинам.
Приятно, конечно. Я обратила внимание, шла, обратила внимание. Очень приятно, очень, да, нравится.
Активісти ж наголошують, радувати жінок потрібно завжди, а 8 березня особливо.
Дорогі мами, сестри, доньки, бабусі, одним словом, наші жінки. Поздравляю вас з 8 березня. Бажаю любові, терпіння, тепла і всього найкращого. Пам'ятайте, все, що роблять чоловіки, насамперед роблять для вас. Усі самі великі звершення, перемоги були тільки для вас, завдяки вам або через вас. І ми дуже вдячні, що ви є в нашому житті.
Вітаю всіх жінок з 8 березня, особливо тих, хто вклав у мене свою душу. Це моя мама, мої вчителі, мої подруги. Нехай в цей день у вас буде посмішка, гарний настрій, усього вам самого найкращого.
Хочу, по-перше, поздоровити з цим прекрасним днем свою маму кохану, також жінку свою і також роменчанок, вони самі красивіші у нас на Сумщині, і всіх жінок України. Я їм бажаю завжди бути і залишатися красивими, успішними, гарними, здоровими.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
На цьому завершуємо наш святковий випуск. Команда СТС долучається до привітань у цей чудовий весняний день. Бажаємо усім жінкам завжди бути щасливими, здоровими і коханими. Я же з вами прощаюся. Не перемикайте. Маємо для вас ще багато цікавого.